Просто подивіться на ці труби, вони без нормальної теплоізоляції. А мешканці будинку по Героїв оборони Одеси сімдесят чотири при цьому сидять з холодними батареями. Мешканці будинку змушені обігріватися кондиціонерами і вдягати все, що тільки є вдома. А вообще як температура?
Еле-еле.
Еле-еле, да?
Еле-еле, да. Там была авария, здесь этот участок. Здесь был где, да, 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 да.
Вот там, где сейчас работы, да? А
Может, опять остановить. Три дня, по-моему, не было тепла.
вообще отопление, да?
Да, вообще не было.
При цьому, якщо ми звернемося з претензією до директорки ка пе теплопостачання, вона скаже, що в усьому винен Київ і недостатня кількість лімітів тепла. Однак на практиці ми бачимо іншу проблему. Проблема в занедбаному стані тепломережі та відсутність належного господарського підходу на місцевому рівні. Тож, поки місто нарікає на проблеми зверху, знизу ми бачимо ось цю жалюгідну ситуацію з трубами.